Безумовно, ми захоплюємося людьми, слова яких не розходяться з ділами. Ісус, безумовно, є фаворитом поміж всіх людей в демонстрації цільності свого характеру. Коли Господь вчив та закликав до терпіння, це не були слова людини, яка не мала нічого спільного до проявлення цієї риси характеру. Проте він вчив тому, що було практично проявлено в його щоденному ходінні перед Богом. І пропоную нам проаналізувати деякі елементи вчення Ісуса про терпіння. Перше. Терпіння виховується завдяки випробуванням. Ісус готував своїх послідовників до того часу, коли Він не буде з ними присутній фізично. Він прекрасно розумів, як стіна непорозуміння буде рости між ними та ворогами доброї новини. І як мудрий вчитель, він прагнув підбадьорити їх та попередити про те, що їх чекає в майбутньому. В своїй промові стосовно ознак кінця світу Ісус сказав: «І всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я, а той, хто витримає до кінця, буде спасений». Євангелист Лука в цих же обставинах підкреслює також додаткові аспекти відповіді Ісуса. «Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі». І наслідуючи вчення Ісуса Христа, апостол Павло писав: «Страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію». І Яків, зрештою, вторив Павлу: «Випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало». І ось саме тому такі відверті слова Ісуса про глибоке неприйняття людьми і стійке бажання учнів, як ми з вами побачимо далі в книзі Дій апостолів, слідувати за ним та безстрашно проповідувати добру новину перед обличчям смерті, показує, що терпіння його послідовників досягло тої, здавалось, неосяжної вершини, про яку говорив Ісус. Виявляючи терпіння в випробуваннях, учні Ісуса переносили біль і муки, ув'язнення і насмішки, голод і холод. Їхня витримка була результатом твердої віри в месіанство Ісуса.
Яким чином терпіння пов'язане з кінцевим спасінням, про яке говорив Ісус? Що мав на увазі наш Господь, коли сказав: «Хто витримає до кінця, буде спасенний»? Невже ті, хто не витримали або відреклись від Ісуса Христа в період важких, жахливих страждань, зрештою лишаються свого спасіння? Наприклад, в четвертому сторіччі нестійкість християн під час кривавих гонінь стала причиною виникнення руху під назвою донатизм, в якому його послідовники відділяли себе від тих християн, які відреклись від Господа під час жахливих гонінь і страждань. І ось, незважаючи на те, що ці відступники зрештою покаялись за свою, за свій страх, ці християни відмовлялись приймати їх і, скажімо так, визнавати їх за істинних християн. І ось чи праві були послідовники цього руху, що відмежувалися від цих нестійких християн? Відповіді на ці запитання ми бачимо в самому тексті. По-перше, Ісус вчить не про збереження спасіння, а про Боже провидіння і опіку. Він показує, що учні повинні повністю довіритися Богу під час страждань. По-друге, Ісус показує і надихає їх на проявлення стійкості і терпіння. І по-третє, слова про здобуття душ та кінцевого спасіння не відносяться до людських зусиль. Але Ісус, вочевидь, має увагу на те, що із закінченням земного життя його вірні послідовники отримають нагороду – нове вічне життя. Другий аспект вчення про терпіння, яке вчив Ісус, це терпіння є результатом впливу Божого Слова. Хоча представники інших релігій, подібно до християн, нерідко готові терпеливо проходити свій життєвий шлях та твердо триматися своїх переконань навіть перед лицем смерті, християнське терпіння має інше коріння, а значить і цінність. Істинне терпіння, яке є фіміамом для Бога, не є результатом впевненості в хибних переконаннях, але це вплив Божого Слова на серце людини. Ісус Христос, який є істинним логосом, тобто Словом, вчив своїх учнів не просто тому, щоб вони перебували в ньому, але щоб Його слова перебували в них.
Перебування в Ісусових словах давало не тільки можливість надіятись на Його допомогу в скрутний час, але, як писав апостол Павло, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою, за могутністю Його слави для всякої витривалості та терпеливості. Пізнання Бога, зокрема, відбувається через вивчення Біблії та є основою для стійкості християнина. Окрім цього, Господь в своїй притчі про сіяча привів різні категорії людей та їхнього відношення до почутої доброї новини. Серед наведених типів слухачів він окремо виділяє тих, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Укорінене Боже Слово спричинює стійкість і витривалість в житті християнина під час випробувань. Трепетне та щире відношення до євангельських істин спричиняє дію зі сторони Бога в серці людини. Він, як пише апостол Павло, за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. В книзі Об'явлення Ісус через ангела говорить Філадельфійській церкві: «Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі». Характерно те, що церква, знаходячись в важких обставинах, має чудову характеристику тих людей, які зберегли слово Бога і не відреклись від Його імені під час певних випробувань. В іншому місці книги Об'явлення апостол Іван пише про витривалість християн в чотирнадцятому розділі. Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Ми бачимо і тут, як ключове значення має вплив Божого Слова на якість терпіння і стійкості християн. І третє, терпіння є свідоцтвом любові до ближнього. Ісус Христос багато вчив про любов до ближнього. Він втілився для того, щоб проявити любов до ближнього, прожив життя, яке було переповнене любов'ю до людей, та помер, будучи керованим тією ж самою любов'ю. Нерідко саме любов до ближнього були основними темами його проповідей та повчань. По вченню Ісуса така любов не є абстрактним поняттям, але вона повинна проявлятися в прощенні, ніжності, лагідності, терпінні, милосерді, справедливому докорі. Наприклад, в притчі про двох боржників Ісус розказує про царя, який вирішив забрати свій борг у слуги.
Проте слуга не мав чим віддати та просив царя потерпіти, поки він назбирає грошей для погашення боргу. Цар змилосердився і простив слузі те, що він йому заборгував. І добре було б, якби історія закінчилась на такому щасливому кінці. Проте Ісус показав іншу, темну сторону людського характеру. Невдовзі прощений слуга зустрів свого боржника, який був винен йому е, невелику суму грошей, і той не мав чим віддати, тому він просив потерпіти е, його, поки він назбирає грошей. Але слуга не захотів слухати, і він кинув його у в'язницю. І зрештою цар, почувши про такий немилосердний поступок слуги, він відмінив прощений борг і віддав того катам. І хоча основними темами притчі є прощення і милосердя, ми бачимо, що терпіння є інструментом, за допомогою якої людина може та повинна проявляти любов і милосердя до ближнього. В іншій притчі про неплідну смоківницю Ісус повідає про власника виноградника та виноградаря. Проблема, яку піднімає Господь в тій історії, полягає в тому, що смоківниця, згідно свого часу, вже повинна була би плодоносити, але очікування було намарне. Тому власник просить виноградаря зрубати цю смоковницю, некорисне дерево, на що останній просить почекати ще рік. Не прямо, але в цій притчі також є натяки прохання проявити ще трохи терпіння до неплідної смоковниці. Очевидно, що в ролі власника Ісус показує Бога Отця, а себе виноградарем. І хоча Отець любить своє творіння, проте Він ще і справедливий Бог, який діє згідно своїх святих стандартів відношення до людей. Покарання, звичайно, рано чи пізно наступить на людей, які не піклувалися про пізнання і поклоніння Богу. Проте Господь ще є довготерпеливим до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. В обох цих притчах терпіння є наслідком любові до ближнього. Ісус вчить, що ми будемо поблажливими до проступків ближнього, якщо будемо любити Його. Терпіння не проявляється з повітря, воно є наслідком любові, яка також потребує зусиль для досягнення досконалості. І демонструючи витримку та довготерпіння до провин ближнього, християнин тим самим проявляє риси характеру Ісуса Христа та його любляче ставлення до людей.